Чим виділяється цей електромобіль серед остальних? Перше – дизайн, друге – матеріали. Це у нас Mazda M X тридцять дві тисячі двадцятого року, пробігу вісімдесят п'ять тисяч кілометрів, весь в оригінальному окрасі, привезений з Європи, вже стоїть на реєстрації. Автомобільчик поставили на реєстрацію для того, щоб не сплатити двадцять відсотків П Д В і зберегти для вас ціну. Хороша комплектація, Full L E D оптика, парктронічки передні, задні, датчики сліпих зон, автоскладування дзеркал, комбінований салон, електропривід сидіння, пам'ять сидінь, підігрівчики сидінь, проекція на лобове скло, електроручник, автохолд, під кермом рекуперації, адаптивний круїз, утримання в полосі та багато іншого. Є у нас зарядочка, домашня, звичайна. По портам зарядки у нас Type два та C C S. Тобто можна на швидкій станції заряджати взагалі без питань, там хвилин за тридцять повністю зарядити авто. Приїжджайте, тестуйте, забирайте.